Лапідарій. Ми вже мали, вибачайте, з жидами на тому там, що попередник на тому цей Врачик дав дозвіл там робити на стадіоні меморіал і тому подібне. То десь років з 15, типу, ми з ними судилися і так далі, на тому, щоб відбити ту атаку. А ви чого лапідарій не робите? Наших залізничників розстріляли 15 чоловік на тому там, біля туалета на тому. Ви чого для українців не робите, на тому для жидів робите? Ви перше для українців зробіть.
Я відповім. Дайте запит. Нас не тільки, я не проти.
Та запит. От поїдьте в Ізраїль і попробуйте українців зробити лапідарій.
Не. Не, у нас є інші поховання, у нас є німецький цвинтар Першої світової війни, у нас є багато поховань, які потребують впорядкування, і в тому числі залізничників.
На тому. На тому. А я вам говорю, типу, там, то вчить історію і робіть лапідарії. 15 залізничників розстріляли там. Біля опори тої, що там якраз світить, біля туалету. І ніхто лапідарію їм не збирається робити. Зробіть на тому. Тоді будемо думати за жидів.